І так, мої любі сонечки, давайте налаштуємося на те, щоб хто готовий, ми зараз робимо супер практику, перехід в тіло світла України нової. Заміна ДНК. Робота дуже енергетично важлива і серйозна. Налаштуйтесь, будь ласка, повністю розслабтесь і налаштуйтесь на своє серце, мої любі сонечки. Війдіть в своє серце. Зробіть глибокий вдих. Війдіть в поле світла Творця. І видих. Через сьому, шосту, п'яту, четверту чакру. І ще раз робимо вдих. Живіт надувається. Затримка дихання. Ми входимо в величезне поле, от як поле світла. Видихаємо сьома, шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша. Вдих на рівні серця і видих. Проявляємо чистий намір про те, що Отець Небесний, я готова, готовий віддати тобі своє старе людське ДНК і завантажити вищі коди світла та любові, радості, процвітання. Я готова, готовий перейти в світлове поле нової України, нового роду, нового народу світла та приєднатись до вищої світлової енергії нової богині світла України. Назавжди, назавжди, назавжди на землі. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І ви бачите свої темні ДНК структури, які злиплись чорні прямо в ваших кожній клітиночці. І ми робимо вдих, підіймаємо всіх з ніжок повністю з кожного органу, з кожної клітиночки вверх. Віддали в це величезне світлове поле, вони там розчинились. І ми просто завантажуємо величезний світловий дощ через сьому, шосту, п'яту, четверту, третю, другу, першу чакру і повністю світловий дощ. Багато, багато, багато безкінечних золотий дощ Творця. І завантажується нова світлова спіраль вдих. Взяли цю світлову спіраль з ангельськими, архангельськими богів, богинями світла, Духа Божественного тихенько.
При видосі завантажуємо на гігантські, величезні ці, просто величезні світлові спіралі. І ми світлове, зараз світлова свідомість відрізаємо внизу раз від людських егрегорів чорних, такою пуповину раз, душа наша полетіла вверх. Наш рід відрізаємо від старих енергій. Весь наш рід відрізали і полетіли. І влітаємо в величезну богиню світла і з'єднуємося з новою світловою Україною. Вдихаємо її і видихаємо. І в нас активується світлова енергія нової божественної України. І ми будуємо нову Україну, ми перейшли в нову Україну. І входимо вдих в серце України і в серце Творця, вони абсолютно єдині. І ми є чисте знання на рівні Всесвіту, на рівні шостої чакри, на рівні сьомої ми є чистий божественний дух. На рівні п'ятої ми ангельське тіло і трансформуємо карму всього світу. Ми робимо вдих. Через всі чакри вдихаємо божественний дух в єдності зараз разом з вами. І видихаємо через наше єдине тіло світла України нової, як духовного наставника, і по всьому світу йде божественний дух хвиля неймовірного очищення, трансформації, пробудження, щоб люди згадали, хто вони є. Назавжди, назавжди, назавжди. Дякую, Отець Небесний. І ти вже є абсолютно нова Україна. Ти є Україна, духовний наставник. Твій рід так само вже на тонкому плані звільнився і перейшов в тіло світла. Слава Богу, слава. Дякую. Зараз, мої любі сонечки, наша друга неймовірна практика, яку можна робити абсолютно кожного дня. Вона називається «Золоте світлове ДНК Творця». Ми відчуваємо вже свої зараз нові світлові ДНК після першої практики. Подихайте ними вдих. Видих, сконцентруйтесь на ними вдих.
Видих. І тепер робимо вдих. І з'єднуємо наші світлові ДНК з Творцем і з його вищими всіма аспектами. Розширяємося до безкінечності світла. І видих на всіх чакрах золотим дощем знову, але при видосі ми ще видихаємо на рівень в сторони, на рівень Всесвіту. З усіх сторін. І знову вдих. Дихаємо нашими золотими світловими ДНК і видих на всіх рівнях. І ми проявляємо на всіх рівнях Всесвіту. Це на рівні першої, другої, третьої, четвертої, п'ятої, шостої, сьомої чакри, на рівні всіх наших тіл і підсвідомості, свідомості ми проявляємо світло. І свої світлові ДНК. Побачите, що немає кінця цьому світлу, коли воно йде в сторони, там, де ваші ручки. Воно пішло цими такими промінчиками до безкінечності. Тому що в Творця, Матінки Всесвіту, так як і в нашій свідомості світлової нема обмежень, немає ні кінця, ні початку. Вдихнули ще раз Творця і завантажили, видихнули світлові, неймовірні потоки, дощі <laughs> світлові на всі всесвіти, об'єдналися всі разом, з'єдналися вдих в одну єдину божественну світлову золоту Україну. І ми всі разом, Україна, духовний наставник для самого себе і всього людства, яка стала прикладом, зруйнує ілюзії, невігластво і пробудить серця всього людства. Щоб згадало людство, що небеса тут можуть бути на землі, в нашому серці, що прийшов час для Бога людей. І українці стали першими боголюдьми на землі, які покажуть і відкриють для всього світу нову расу Бога людей. Слава Богу, дасть Бог.